Є ілюзія того, що треба щось робити. От прошито воно десь на такому рівні і ніяк якось не сковернути це. <clears throat> Ну, звичайно, можна, типу, знайоме всім, забити на все, але це не про те. Все одно висить якби прошивка, що треба щось робити. Ми ж тут для чогось. Для чого ж ми тут існуємо? Для того, щоб щось тут робити? Чи, можливо, просто для того, щоб тут жити? Усвідомити цей стан проживання і наповнення всім. І усвідомити оцю, що задача, що треба щось робити, <laughs> це ілюзія. Ми можемо нічого не робити, а можемо щось робити, якщо захочемо. <clears throat> Тут ключовий момент — це бажання. Ну і ось що-що, а бажання таке поняття, як бажання, у людей атрофоване. Бажання від себе, не бажання не через якісь нав'язані хотілки якихось алгоритмів чи сутностей, чи ще як хто назве, а свої власні бажання, от своєї суті. Чого я бажаю? Чого я бажаю від свого життя, від свого проживання тут? Чи маю я взагалі щось бажати від цього проживання? Можливо, бажання тут взагалі лишнє. Має бути просто радість, насолода, наповнення життям. А все, що є бажаннями, це якісь мотивації, які всередині генеруються різними установками, різними програмами. І <laughs> весь сенс в тому, щоб вибирати між цими, яке бажання я хочу зараз втілити, бажання якої програми я хочу втілити в першу чергу. Да. Така собі історія.
Антимотиваційний ролик такий. Ну, це іронія, звичайно. Але хотілося б розгребти оці всі завали, які фонять різними хотілками, бажаннями, коли начебто ні-ні, та й зриваєшся, думаєш, треба то, треба сьо, думаєш, ну нафіга воно тобі. Чиститись, треба ще чиститись.